Намасте. Вітаю вас на практиці. Сідайте зручно, займіть комфортну позицію, розслабте руки на ногах і з наступним видихом закривайте очі. Направляйте увагу на дихання. Помічайте свої відчуття на вдих і на видих. Зосереджуйте свою увагу на процесі дихання, не намагаючись його змінити. Дихання буде поступово сповільнюватись тільки за рахунок того, що ви зберігаєте на ньому увагу. Якщо ваші думки починають гуляти кудись у майбутнє чи у минуле, повертайте себе в теперішній момент, продовжуючи спостерігати за диханням. Вдих, легені розширюються, заповнюються. Видих, скорочуються м'язи живота і ребра прямують один до одного. Продовжуйте зосереджуватись на фізичних відчуттях і диханню, не дозволяючи думкам відволікати вас від цього процесу.
І з наступним вдихом поєднайте руки вже з намасте перед грудьми. Направте два пальці до себе, а 8 пальців вперед. Направте двома пальцями грудину трошки вище вгору. Розпряміть 8 пальців вперед і вгору. Відчуйте, як вони витягуються один вздовж іншого. І з видихом нахиляйте голову вниз і розслабте шию, направляючи погляд всередину серця. Відчуйте спокій всередині себе, рівновагу. І виходьте поступово із пози та починайте заходити в баласану, позу дитини. Коліна разом. Витягуйтесь вздовж ніг вперед. Зберігайте сідниці направленими до п'ят. Пробуйте направляти п'ятки одна до одної, не дозволяючи їм розвалюватись назовні. Продовжуйте концентрувати свою увагу на процесі дихання в такій простій позі. Помічайте, що більш активною стає грудна клітина позаду, ребра спини, лопатки. Видихаючи, розслабляйте шию, розслабляйте голову, м'язи обличчя. Вдихаючи, відчувайте, як продовжує наповнюватись і розширюватися грудна клітина. Поступово відштовхуючись руками, піднімайтесь і проведіть ноги перед собою. Перехрестіть ноги до сукхасани. Схрестіть ноги ближче до колін. І поставте зараз праву руку назовні від лівого стегна.
Поступово направляйте праву лопатку всередину спини і повертайтесь в скрутку. Відчувайте енергію із правої лопатки, яка розкручує вас в цю скрутку. Не рука права чи ліва, а джерело руху саме в лопатці, яка рухається всередину і вперед. Праве плече крутиться назовні. Відштовхуйтесь від сідальних пагорбів та повертайтесь в центр. Виконайте на іншу сторону. Відчувайте і піднімайте хрестець від підлоги. Так само направляйте лобкову кістку вгору. Відпускайте коліна нижче. Вдих. Відштовхніться від сідальних пагорбів. Видих. Розслабте плечі. І вдих. Повертайтесь в центр. Перекочуйтесь вперед через ноги та заходьте в свою першу собаку мордою вниз. Подивіться вперед і переконайтесь в тому, що ваші долоні на ширині плечей і пальці дивляться вперед. Тепер розслабте голову між рук. Відштовхуйте плюснами підлогу зверху вниз, а п'ятки направляйте назад. Заглиблюйте і пом'якшуйте пахи. Розпрямляйте і втягуйте хребет всередину спини. Згинайте коліна, кому це потрібно зробити. І на наступний видих поставте праву ногу вперед. Ліве коліно на центр колінної чашечки. Притискайте основу великого пальця ноги до підлоги. Направляйте мізинець лівої ноги назад. І загалом витягуйте всю стопу ліву із коліна назад, не закручуйте стопу всередину.
Розкручуйте плечі назовні, направте лопатки вперед, вдих і на видих знову відкрокуйте собака мордою вниз та поміняйте положення ніг. Будьте уважними до того, щоб зараз ваше праве стегно, праве коліно було нейтральним. Коліно залишалося на центрі. Витягуйте великий палець ноги назад і мізинець назад. Вдих. Лопатки всередину. Видих. Живіт вгору. І зараз робіть крок вперед до передньої ноги. Відштовхніться та підніміться із прямою спиною вгору. Тадасана. Збалансуйте вагу тіла між двох стоп. Відчуйте рівномірну опору. Права, ліва стопа. Потягніться за пальцями рук вниз. Та відчувайте, як ви одночасно направляєте дві сторони п'ятки вниз до підлоги і дві сторони плюсни вниз до підлоги. 4 точки кожної стопи. Розпрямляйте куприк вниз. І на наступний вдих піднімайте руки вгору. Урдва хастасана. Видих, опускайтесь вниз. Утанасана. Вдих. Ардха Утанасана, напівпідйом або напівнахил, кому як подобається. Потягніться за головою вперед, втягніть лопатки. І на видих відкрокуйте в планку. Чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. Закручуйте стегна всередину, відштовхуйтесь плюсневими кістками від підлоги та втягуйте коліна в ногу. Видих. Собака мордою вниз. Направте обидві п'ятки вниз. Стопи паралельні на ширині стегон. На видих зробіть крок вперед до рук. На вдих напівпідйом, втягніть лопатки, витягніть грудину до підборіддя. І з видихом опускайтесь в утанасану, вперед і вниз.
І на наступний вдих піднімайтесь із прямою спиною. Руки через сторону вгору. Урдва хастасана. Видих. Намаскарасана, долоні до грудей. Намасте. Відпустіть плечі. Зробіть крок лівою ногою назад. Поставте ноги в положення для Вірабхадрасана 2. Зберігайте клубові кістки на одній лінії і поступово починайте згинати праве коліно, направляючи його поверх правої стопи і штовхаючи його назад. Відчувайте, що праве стегно крутиться назовні і за рахунок цього права сідниця втягується. Відпускайте куприк вниз, лобкову кістку вгору. Піднімайте ліве коліно вгору і притискайте зовнішній край лівої стопи. Тягніться за пальцями рук в сторони, дійсно витягуючи ваші руки із плечей, а плечі відпускайте від вух. Вдих. Потягніться за головою вгору і за руками вгору. Розпряміть ногу. Поміняйте положення ніг. Вирівняйте клубові кістки вперед і поступово згинайте тепер ліву ногу. Опускайте руки до паралелі з підлогою. Підтягніть трицепси до кістки, але не перерозгинайте лікті. Тягніться за пальцями рук в сторони. За великим пальцем, за мізинцем, за середнім пальцем. Направляйте ліве коліно назад і в сторону. Але відчувайте, щоб внутрішня ліва п'ятка залишалася на підлозі. На вдих потягніться за руками вгору, розпряміть ногу. Приготуйтесь виконати Утхіта Тріканасану на праву сторону. Трохи згинайте праве коліно і продовжуйте його направляти назад і в сторону. Притисніть ліву зовнішню стопу та поступово нахиляйтесь до правої ноги. Витягуйте правий бік до правої пахви. Відпускайте праві ребра від хребта вниз. Потягніться за лівою рукою вгору і розширте простір між лопаток. Дивіться вперед або вниз, якщо шия втомлюється. Та відчувайте, щоб ваша шия була продовженням хребта. Вдих, видих.
Залишайтесь в моменті, відчувайте, як реагує ваше тіло на позу. І на вдих піднімайтесь. Поміняйте сторону. Пам'ятайте, що виконання на іншу сторону – це інша поза, тому будьте уважними. Поступово заходьте в нахил в ліву сторону. Притискайте праву зовнішню стопу до підлоги, і нехай це буде вашим якором. Але не падайте на праву зовнішню стопу. Ви її подовжуєте вниз, а внутрішня стопа продовжує залишатися в контакті із підлогою так само. Вдихайте, розширюйте простір між лопаток. Відчувайте роботу шиї, знаходьте для неї комфортне, зручне положення. Розслабляйте м'язи обличчя. Вдих, видих. Виходьте із пози собака мордою вниз. Відчуйте симетрію в тілі. Помічайте однакову роботу двох ніг. Не звалюйтесь в руки, направляйте лікті вперед, а лопатки всередину спини. Пахи глибокі. Вдих, видих. І з наступним видихом зробіть широкий крок правою ногою вперед. Та піднімайтесь. Притисніть ліву зовнішню стопу до підлоги. Стопа закручена всередину на 45-60 градусів. І поступово помічайте, як ви направляєте обидві клубові кістки вперед. Піднімаєте лобкову кістку вгору. Але одночасно вага залишається більшістю на задній нозі. Стегно крутиться всередину. І з наступним вдихом піднімайте руки вгору. І помічайте, ваше праве коліно продовжує згинатися і рухатися вперед. Але лобкова кістка продовжує рух до грудини. Куприк вниз. Ліва стопа щільно притиснута до підлоги. Видих. Опустіть руки вниз до підлоги та поміняйте через крок положення ніг.
Руки – це ваші вчителя, тому використовуйте їх, допомагайте і направляйте своє тіло через руки. Дві клубові кістки вперед і вгору. Лобкова кістка вгору. І одночасно притискайте праву зовнішню стопу до підлоги. Направляйте ліве коліно вперед. Вдих, піднімайте руки. Руки піднімають боки тіла, але плечі залишаються внизу. Вдих, видих. Залишайтесь іще, зігніть ліве коліно, направте вперед, притисніть сильніше праву зовнішню стопу до підлоги і підтягніть праве коліно по стегну. Вдих, видих. Виходьте із пози, зробіть крок вперед на початок килима. Тадасана. Розпряміть куприк вниз. Направте сідниці вниз. Піднімайте лобкову кістку вгору, одночасно відпускаючи передні стегна вниз до колін. Відштовхуйтесь від двох сторін п'яток, від двох сторін плюсен і піднімайтесь вгору за головою. Пальці ніг спокійні, розпрямляються вперед. Відчувайте силу та одночасно спокій від цієї пози, поза гори. Та на видих опускайтесь вниз до підлоги. Лягайте на спину, поставте п'ятки до сідниць на ширині стегон. Відчуйте рівномірну опору на двох стопах, на двох ногах. І поступово піднімайте сідниці вгору. Направляйте верх сідниць до колін. Лобкова кістка продовжує свій рух вгору до грудини. Відчувайте і направляйте коліна вперед. І одне до одного, не давайте їм розвалюватись назовні.
Вдих і на видих опускайте хребет від верхнього відділу до нижнього. Повністю розслабтесь в нижньому положенні. Вдих, видих. І на наступний вдих знову піднімайте сідниці, поєднайте пальцевий замок. Стягніть плечі від вух по підлозі ближче до ніг. Продовжуйте піднімати сідниці, але контролюйте свої нижні ребра живота, щоб вони сильно не збуджувались. Направляйте їх всередину. Вдихайте, піднімайте сідниці вище і продовжуйте їх направляти до задніх колін. Живіт глибокий, спокійний. Шия спокійна, обличчя. Не штовхайте головою підлогу. Відчувайте опору на двох ногах. На видих поступово опускайтесь вниз. Повністю розслабтесь в нижньому положенні. І для наступної пози захопіться руками за гомілки з зовнішніх сторін. Якщо ця варіація для вас недоступна, просто виконуйте попередню. І зараз поступово починайте піднімати сідниці вгору, тримаючись руками за ноги. Так само будьте уважними і чесними самі до себе. Якщо ви зараз почали штовхати живіт вгору і перепрогинатися в попереку, то вам, можливо, ця поза поки що не підходить. Відчувайте, що ви продовжуєте сідниці направляти до колін. Живіт залишається глибоким, хрестець не затискається. Відштовхуйтесь від рук, плечей, а шия подовжується назад. Вдих і з видихом опустіться вниз. Повністю розслабтесь. Розпряміть ліву ногу вперед перед собою. Праву ногу захопіть за великий палець ноги та розпряміть, наскільки ви можете. Відпускайте ліве переднє стегно вниз і покладіть на нього ліву руку. Вдих, на видих потягніться підборіддям до коліна. Саме підборіддям до коліна, а не коліном до підборіддя. Скорочуйте живіт та направляйте м'язи живота вниз. На вдих розслабтесь. Поміняйте сторону.
Розпрямляйте ногу, використовуйте ремінь, якщо ви не дістаєте. Вдих внизу, видих, піднімайте. Відчувайте себе і скорочуйте живіт, направляючи його вниз. Підборіддя до коліна. Піднімайтесь трошки вище, вдих, видих. Розслабтесь. Підтягніть обидва коліна до себе. Захватіть руками і спостерігайте, що в цей момент живіт пішов вниз, а поперек розширився по підлозі. Та покрутіть стопами всередину, назовні, довільно. Просто повідчувайте, що вони рухаються. Зараз повертайтесь через будь-який бік і сідайте у зручну позу. Це можуть бути схрещені ноги або ваджрасана, з якої практику ми починали. Закривайте очі, відпускайте нижню щелепу від верхньої і відчувайте, як язик розширюється по верхньому піднебінню. Пом'якшуйте зону скронь, розслабляйте точку між брів. Відпускайте плечі вниз від вух і помічайте, що долоні в цей момент стають більш важкими і направляють ваші стегна вниз. Знову зосередьте свою увагу на диханні. Свідомий вдих, свідомий видих. І ще декілька циклів дихань залишайтесь в концентрації на цьому природньому процесі та помічайте себе та свої відчуття, як ваше тіло реагує, що ви спостерігаєте, в яких ділянках є напруження, а в яких навпаки розслаблення, і чи є взагалі напруження.
На вдих поєднайте руки перед грудьми, жест намасте. Знову відчуйте, як долоні торкаються одна одної. Та розпряміть всі пальці. Вдих, видих. Я вам вдячна за цю практику. Якщо захочете поглибити свої знання або виконати більш довгу практику, приєднуйтесь до недільних групових тренувань. Посилання під відео. А вам гарного дня і до зустрічі в наступних тренуваннях.